Привіт усім! Я знаходжуся тут на місці, де незабаром буде побудований мій завод. Ось попередній план та концептуальний дизайн. Проект заводу заплановано на локації місто Київ, Дніпровське шосе напроти села Лісники. Е, Завод по виготовленню листового скла буде називатися Movchan Glass. Е, Щоб побудувати цей завод, е, я обираю підрядників німецьку компанію Horn Glass, яка зробить поточний е, план та дизайн цього проекту і виконає його під сто відсотків е, до кінця. Процес виготовлення самого скла складається з таких інгредієнтів: шістдесят відсотків е, кварцевого піску, двадцять відсотків соди, двадцять відсотків доломітового, доломітової муки і ще е, невеличкий відсоток інших інгредієнтів, які міняють відтінок або крепість скла. Скло плавиться при тисяча п'ятсот градусів е, і вариться воно в печі вісім годин. Але коли вже воно зварене, збавляється температура печі до тисячі градусів і лється на е, розплавлене олово, і по конвеєру від трьохсот до п'ятисот метрів охолоджується до повністю остигання. На сьогоднішній день проект заводу знаходиться на такому етапі. Подано звернення в державну владу під виділення земельної ділянки під завод. І на сьогоднішній день сформовані звернення на всі дозвільні документації працювання заводу і будуть передані вчасно. А от зараз от найцікавіше. Завод буде переробляти тисячу тонн шихти в сутки і розрахункова окупність заводу за два роки.